Який девайс потрібно мати в будь-якому автомобілі, особливо якщо ви власник позашляховика? Правильна відповідь – автомобільний компресор. І зараз я розкажу чому і який варто обрати. Почнемо з того, що як перекачана, так і недокачана шина має свої наслідки при повсякденному використанні. І коли я кажу наслідки, я маю на увазі, що недокачана шина у нас починає інтенсивніше зношуватися зовнішньою стороною протектора, оскільки на неї збільшується опір. При цьому у нас погіршується керованість, а також збільшується гальмівний шлях і навіть витрата палива, оскільки у нас створюється опір коченню. А якщо ми говоримо про перекачану шину, то інтенсивніше там зношується саме центральна частина протектора, плюс автомобіль втрачає курсову стійкість, погіршується зчеплення з дорогою та також збільшується гальмівний шлях. Коротше, в будь-якому випадку ви в програші. Проте існують випадки, коли погратися з тиском в шинах буде корисно, наприклад, якщо мова йде про піщане бездоріжжя. Якщо ви зменшите тиск в шинах, відповідно ви збільшите площу контакту шину з піском і краще розподілите масу свого автомобіля, що допоможе йому не заритися. А у випадку, якщо ви завантажили автомобіль на повну, то виробник навпаки рекомендує підкачати шини для того, щоб вирівняти геометрію і відновити пляму контакту шини з дорогою. Ну а знайти оптимальні показники тиску для вашого автомобіля, рекомендовані виробником, ви можете на спеціальних наліпках, які розташовані або на центральній стійці, або в районі лючка бензобаку. Я сподіваюся, що на цьому моменті ви вже зрозуміли, чому важливо контролювати тиск в шинах, і найкращий спосіб це робити самостійно – мати гарний автомобільний компресор. Сьогодні у нас на тесті два компресори osram Tire Inflate 450 та Tire Inflate 830. Перевага цієї моделі в її компактності та зручному корпусі. Він одночасно є органайзером для скручування кабелю живлення та складання шлангу. Також в нього додатково інтегровано ліхтарик, плюс він має цифровий дисплей. Проте, якщо ви власник позашляховика з великими колесами, рекомендуємо взяти вам потужнішу модель з двома поршнями. Така модель має клапан-дефлятор, він допомагає швидко та керовано скинути тиск до потрібного значення. Це буде в пригоді, якщо ви готуєте автомобіль для виїзду на позашляхову трасу. Зверніть увагу, що в якісних компресорах має бути автоматична зупинка при досягненні встановленого значення тиску у колесі. І в обох цих моделях вона є. До того ж, на корпусі меншої версії є кріплення для голки для м'яча та перехідників, адже ми всі знаємо, що на природі компресор може знадобитися не тільки для шини, але і для того, щоб накачати м'яч, надувний матрац, колесо велосипеда тощо. Більша модель, до слова, також оснащена ліхтариком, має екран та переносний кейс для транспортування. В будь-якому випадку, який із автомобільних компресорів ви б не обрали, пам'ятайте, він має бути якісним, щоб не підвести вас в потрібний момент.